Кожен день ти даруєш нам свято.
Любий тато, дякую тобі за твої старання та зусилля заради мого щастя, за велике серце та справедливу душу, за те, що ти завжди можеш підтримати порадою та прийти на допомогу. Спасибі за те, що ти є.
Тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнусь.
Всіх батьків вітаємо з їх професійним святом, найтурботливіші, терплячі та люблячі. Живіть довго і щасливо, будьте бадьорі та повні сил, залишаючись вірною опорою та підтримкою для своїх улюблених дітей. Нехай у вас все ладиться.
Дорогий тату, в це чудове свято я тобі щиро бажаю радості серця, життєвих сил і простого життєвого щастя. Будь завжди молодий душею, міцний здоров'ям і сповнений енергії та бадьорості. Ти мій головний приклад для наслідування, і я хочу, щоб ти завжди був поруч.
Тато, з твоїм днем! Так хочу, щоб твої старання завжди винагороджувались по заслугам. Будь здоровим, задоволеним та радісним.
Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
Жити в щасті лиш бажай, буде хай здоровий дух. Пам'ятай, для мене завжди ти найкращий у світі татусь.
Я вітаю сьогодні зі святом мого милого любого тата. Буду вічно любити, завжди берегти. Хочу вирости й стати, татусю, як ти.
Ти найкращий у світі татусь, і в цьому сумнівів немає. Зі святом татусів тебе вітає твоя любляча сім'я.
Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігрітись. За ласку дякую тобі і доброту. Татусю рідний, я тебе люблю. Перший мій крок, перший урок, я впевнена, все пам'ятаєш, як заспокоїти рану в душі, один в світі ти знаєш. Щасливою робиш ти нашу сім'ю.